Якщо вам здається, що ви працюєте не за покликанням, впадати в вічі не обов'язково. Сніданок продовжує серію сюжетів, у яких фізіогноміст Аліса Анісімова з допомогою е, світлин розкриває фахові здібності наших глядачів.
Із майбутнім фахом своєї дитини батьки мають визначатися вже у три роки, адже саме у цьому віці можна розгледіти схильність людини до тієї чи іншої професії, стверджує фізіогноміст Аліса Анісімова. Це допоможе у майбутньому вашій дитині працювати за покликанням і займатися улюбленою справою.
Если внимательно следить за ребенком от трех лет, он вас сам натолкнет на ту область, в которой он способен. Даже если ребенок будет переключаться на другие моменты, способности останутся. То есть он их может восстановить даже там после двадцати лет, после тридцати лет, после сорока лет, когда человек почувствует, что ему надо что-то менять.
А просто зараз аналіз фотографій від наших глядачів. Це Анастасія Мозгова,
Достаточно внимательный человек, умеет и любит концентрироваться, умеет примечать детали, э, имеет способности в области таможенного дела,
Олександра Чумак,
способности в области маркетинга, в области дизайна и в области рекламы. Ей нравится одно направление, то есть она однолюб по своей сути, и в работе она точно так же идет этим же путем.
Анна Заратуйченко.
Девушка имеет способности в области дизайна ряда. Дизайнный ряд – это когда человек может применять в дизайне разные новшества, изюминки. В данном случае у нее способность в области света и цвета. То есть она может комбинировать цвета для одежды, подбирать линию одежды, либо же иллюминацию с, э, относительно какого-то объекта, то есть освещение.
А це Антон Іляшенко. Він працює дизайнером. Аліса стверджує, що професію для себе він обрав підходящу.
Это дизайнер, причем сочетающий в себе как графику, э, имеется в виду компьютерную графику, так и черчение графику, то есть больше размеры, моменты, соответствия. То есть ему нравится разработка именно в области дизайна. Одну деталь с другим и пытается спрогнозировать результат.
Тож, якщо ви хочете, аби наступного разу ми розповіли вам про ваше покликання, надсилайте свої фото на сторінку сніданку на Фейсбуці.
Ну що ж, ось вона хвилююча мить. Музиканти вже на майданчику. Руслан Сенічкін.